Вітаю. Pilot Assessment ми вже пройшли. Тепер ми будемо пробувати Surface Operation. Це розповідається про те, що ми повинні висадитись на землі і там щось зробити. Будемо дивитися, що там. Поїхали. Так, якийсь час по Якась система планета Фаесія локейшн брізко легасі корабель нас покинув. Нам розповідає про те, що можна кудись їх уходити. Так. Солдати, нам треба кудись іти. Нам треба. А, типу, його дуже уважно слухати треба. Нам треба пройти на якусь базу, яку атакували, і з нею нема зв'язку. Нам треба йти по. точці. Пішли. Який кратер великий? О, тут можна прийти і летіти. Він розповідає про те, що там щось сталося, нам треба в подивитись, що ж саме. На цій землі може роз... рости щось. Ага, це база в офлайні. Треба її заживити чимось. Так, ну я дійшов до неї. Що треба робити? Я ж не знаю нічого. Так, Так, щось. Горить пушка, турелька тут. тут Добре, пішли далі. По... -по... Що з ним сталося? Антоніо Шміт, Страйкер. Так, нам треба взяти в руки Energy Link. Так, зажміть Маус 1, щоб заживити цей чарджер порт. Відкрилися двері. Так, заходжу всередину. Так, і ліхтарик. О. Тут якісь, от бачите, Alta зажимає, тут є ліхтарик. А як мені вибрати інше? А чого? А, мишка вітер би подвинути трошки. Тут можна взяти. Як мені взяти... Маус 2. А, Маус 2 це у нас... Лайк. Like. Не забудьте поставити. Mm? Да, я зайнятий. А що? Добре, ну подивимося. Добре, подивимося. Так, шкод Куди нам треба було зробити. А, коротше, мене трошки дружина відвлекла. Мені треба. Е, залізти по цій. вагі. Так. Да. І. Мені треба. За допомогою різака оце зламати. І щось тут подістати. Так, мені треба взяти павер регулятор, який лежить тут. Так, мік мікроелектрод взяти. Якесь ще. якась ще, техніка якась. візьмемо це. А це головне, я да? розумію. Регулятор. Close. Так, ми знаємо, що відбулося тут. Але нам треба щось зробити. Ага, bring the power regulator of to the barrel. Угу. Пінали. О, можна взяти енергоєчеєчки. Ага, нам розповідають про те, що у нас тепер є оці зряти. Э, зараз. Так. Да. Energy сели. Тобто, як бачите, у нас зліва внизу є енергія 85%. Якщо у нас буде на нулі, то мій костюм не буде працювати. І я помру. Тому відпускаємо. Так, тепер нам знову треба взяти Energy Link, заживити. І коли ми користуємося Energy Lінком, то наша енергія теж використовується. Так, нам треба дойти до цієї будівлі і знову відкрити двері. Але від... знову там не працює. Так, головна панель. Ми беремо знову різак. Зламав. Так, тепер Енержі Лінк. Complete. Але щось не відкривається двері. Нам треба нажати R, щоб заюзати Energy Link. Бачите, змінюється тип удару. Це типу якийсь імпульс. А, зажимаємо кнопку. Відкрив двері. Так, нам сюди треба вставити оту штукінцю, яку я забрав в серві. З баги. Так, ми подвинули нажати на Transfer All. і confirm. Так. що тут? Нічого не просию, короче. Так, нам треба скопіювати. А, R. Нам треба R, це теж зміна. І нам треба склонувати. А от техніка якогось. Профіль треба сканувати, щоб відкрити цю консоль. Ага, дублікейт. Ми зробили дублікат його профілю, і тепер ми можемо зайти сюди. Бачите, у нас є доступ, і тепер ми можемо користуватися цією консолью. Таким чином, ми зараз зарядимо. Ми відремонтували майже енергію і тепер заживили всю базу майже. Нам сказали, що я просто красавчик. красавчик зробив це Нам треба туди? Добре, пігнали. О, це наша пушка. От її пістолет. О, тепер не треба заживляти оцю штуку. О, вогонь тут горить. Що треба робити? Забрати. Білдінг атфарею. Нажимаємо Е, yeah", і я так розумію, зараз це затушиться. Ага. Коротше, іншими словами. Закрили всякі закрилки, і огонь наш пропав. Так, нам треба знайти командний датапорт. The ahead. Let's see а от є термінал. Use the terminal to locate data port. Right. Details, key так, що нам Now треба робити? Угу. Uh -huh. no, ну, вона працює. Далі що? Так. Power Center. Ні. Навігейт. Вархаус. А, ми можемо тут просто. Command data Port. А, мені треба якийсь операшн. Команд датапорт. Оце мені треба знайти. Бідні люди тут померли. Іще один тут. Техто пілот. Так, нам треба. Ага, Нам треба скопіювати якісь дані з цього командного порту. Нажимаємо download. Так, трансфер іде. Коли ми почали трансфер, затригерилися хлопці якісь. Бачите, вони летять. Та я дивлюсь, от бачите, летять. Так я сподіваюсь, там двоє зараз висадиться, і я зможу їх знищити. Е, їх п'ятеро. Що ви? А, тут не прибивне скло. А куди ви стріляєте? А чого вони стріляють друг по другу? Ааа Може не поділилися з чимось? Ну пішли розберемось що, що відбувається Ой, я врізався в нього Пес? Вони ще там стріляються. Добити, добити. О, граната! Давайте я теж гранату використаю якусь. Ну. Та. Ну. Я не можу вибрати поки складновато. А, ти ще до допомоги їм приїхали? А як включити щит? О, а от граната. Кнопка G, якщо що. Це інші хлопці якісь. Все. Ми можемо їхати звідси. Поїхали. Їх не можна лутати, наприклад? О, дивись, команду. Давайте скопіємо його. А, не можу я копіювати його? Не можу. Ну, це наші. Обмен. Вимкнув ліхтарик, щоб не розряжався. Так. Ага, я не пілот. Да, добре. який пілот мене тобто на сайдвіндері можна вдвох літати чи що? Так, зараз він чарчить фсд я тримаюсь дякую що спитав Jak szybko pilot profesjonal. Гіпнос, такий гіпноз, круг... такий круглій, так? Да? <зас> така біла-біла планета. З двома поясами. Це астероїдні пояси, полюбас. Я впевнений. Да, лівіше бери. Лівіше, лівіше, лівіше. чому в тебе чорний, а в мене такий світленький. Маврик Сьюїт в мене. А, це на планеті, на планеті якась планета. Іншими словами, тобто, є база і на планетах, ну, які розвинені вже і є в космосі просто Така маленька база, але 100 кілометрів Зараз ми при до неї наблизимось, то я думаю, що вона буде виглядати більш. Ми виходимо з орбітальної проїзду. І тепер ми плануємо. Ми будемо зупинятись? О, добре. Я так розумію, ми сідаємо. Я просто цього не бачу. А ти вже стиковку за... запросив. За Законак... за конакт. Господи, <вибачаюся> за її... Каламбур. Я так розумію, да, сідаємо, бачите, ми трошки знижаємось. Заходимо в базу. Випускайте мене. Ще може дісембарк, ладаут Ага, нам треба вийти з Що мені? Я ж вийшов? Як мені тепер назад попасти? Пустіть мене назад. Ну, іншими словами, я пройшов місію, Зараз ми ще подивимося. О! А куди він без мене? А? Він кинув мене? Ну добре. Так, це ліфт. Це база. Тут люди всякі сидять, неписишки. Эй, команда. Привіт. А, вот. Like так, я хочу книгу Локал Шатов. Mm -hmm. Давай, Локал. А це що? А це системи в якій я знаходжуся. І а, Отут я знаходжуся, наприклад, да? я можу, наприклад, обрати оцю. А мені здається, що це заход виходить за рамки. Ну, наприклад, давай от сюди уберу. No, drop дроп point, no body On-body Трошки не нерозрозуміло. Що... Ага, ох, яка велика система. Shuttle Journey planner, Тобто тут можна обрати таксі якесь. Поняли, Розіри? Але мені це не, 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 не треба. Але мені написано, що борт до Ondrib Ну добре, давайте ми розберемося всьому. Ну наприклад. Тут є, може, точки якась. Вже нам сюди. У мене нема активних місій. Як мені Next Jump? Я так розумію, тут є обмеження. Типусь зараз я не можу цим користуватися. Я, так розумію, я забагував е, місію, але я скажу так: місію, яку я зробив на землі, вона в принципі в межах тої місії Тому я повинен не, не повинен був виходити. Тому на цьому серія закінчується.